Люди шукають воскреслого Христа. І це надзвичайно, надзвичайно приємна новина. Люди можуть шукати багато речей в житті. Різних речей можуть шукати. Ось шукати воскреслого Христа – це надзвичайно приємна новина, надзвичайно радісна новина і надзвичайно прекрасна. Я думаю, коли наші діти цікавляться в нас, тато, розкажи про Христа, а що ж таке Воскресіння? А як відбулось Воскресіння? А це взагалі правда, а таке можливо. Я думаю, для батьків це надзвичайно радісна новина, і вони в захваті від того, коли діти цікавляться такими речами. Шукати воскреслого Христа – це надзвичайно прекрасно. Питання в іншому, чи можна всюди знайти Христа, де ми його шукаємо? Чи в правильних місцях ми шукаємо воскреслого Христа? Чи в правильних речах ми шукаємо воскреслого Христа? Від цього так багато залежить. Чоловік хоче, аби його жінка слухалась. Це прекрасне бажання чоловіків? Це надзвичайно прекрасне бажання. Але коли чоловік цілий день бурчить, возмущається своєю жінкою, і він її не любить, то хіба ж це в правильному місці він шукає того, аби жінка йому корилась? Шукати Христа – це надзвичайно прекрасне бажання. Шукати Христа не там, де не потрібно, це питання, чи можна його там знайти, а чи можна взагалі повсюду знайти Христа. Ось сьогодні ми з вами попробуємо заглянути в історію, яка описана в чотирьох Євангеліях, і ми подивимося в ці історії і попробуємо побачити, як люди шукали Христа, хто знайшов, а хто не знайшов його, де його взагалі можна знайти, і чи його можна повсюду знайти. Перша історія, ми будемо читати із Євангелії від Луки, двадцять четвертий розділ з першого по шостий вірш. Ми сьогодні будемо всю цю саму історію читати тільки з різних Євангелій, які говорять про різні речі. І так євангеліст Лука в двадцять четвертому розділі з першого по шостий вірш пише. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі.
Та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А вийшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли, налякавшись, вони й посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї. І так, перша істина: Христа воскреслого нема серед мертвих людей і мертвих предметів. Воскреслого Христа немає серед мертвих людей і мертвих предметів. Його немає. Дітки, коли ви робите вдома уроки і виконуєте їх якнайкраще, і вас в школі не запитали, у вас є бажання другий раз робити уроки? Немає. Коли діти готують уроки, і, на жаль, наша система радянська, вона перейшла до української, не питати дітей, коли вони знають. Знаєте, як в школі питають? Того, хто не знає, хто опустив голову і шукає її десь, ховає її між ноги, аби його не побачили. Ось такого, о, знайшли. Такого питають і над таким іздіваються, бо він не знає. А тепер давайте уявимо історію і уявіть себе. Ви дуже любили Ісуса. Надзвичайно Він близький був вам, і ви три роки з Ним ходили. Ви його були з Ним повсюду. І тут того, кого ви так любили, який про вас так піклувався, який був до вас такий добрий, надзвичайно добрий, і його розпинають, його вбивають, і його хоронять. В євреїв був звичай, коли людину хоронили, її ложили в печерю, і її можна було відвідувати. Але для того, щоб її відвідувати, і вона не воняла, її намащували пахощами. Тому людину, яку дуже любили, з якою не могли розстатися, до неї приходили і її намажували пахощами, аби вона не воняла і можна було її ще відвідати в гробу.
І ось Марія і інші жінки, вони віддали всі свої збереження, бо ці пахощі коштували дуже дорого. І ось вони назбирали гроші, надто багато грошей. І ось настав цей момент. Вони вділили час, вони виділили, залишили роботу, залишили свої клопоти, своїх чоловіків, свою роботу, всі свої справи, все залишили. І ось вони приходять до гробу. Витративши всі свої кошти, які в них були, залишивши час, який в них був, вони приходять до гробу намазати тіло Ісуса, аби ще ним понасолоджуватись, аби передати це благо. І тут розчарування. Їх не спитали, як в школі уроки. Їх не похвалили за це. Їм не сказали, ви молодці, ви правильне діло зробили. Їх не похвалили за це. Ось що їм сказали. Чого ви шукаєте живого між мертвими? Це було звинувачення? Давайте я ще раз прочитаю це речення. Чого ви шукаєте живого серед мертвих? Ви прийшли в школу, зробили уроки, вам кажуть, а нащо ти взагалі їх вчив? Ми прийшли, ми зробили певні речі. Ми вклали туди гроші. Сучасні українці, вони шукають Христа. Для того, щоб купити кошик, сьогодні це не дешеве удовольствие. Для того, щоб його наповнити всім, що там є в цьому кошику, це дуже недешеве удовольствие. Воно коштує маса грошей. Ми йдемо і виконуємо певний обряд. Ми платимо зусилля, аби це зробити. А Ісус каже, чого ви шукаєте мене живого серед мертвих? Воскреслого Христа немає в мертвих предметах. Його нема в лозі, його нема в булці пасхальній. Його немає там. Просто його там немає. Ісус воскреслий, Він в живих людях. Його нема серед мертвих людей і мертвих предметів. І ось ангели, вони опрікають цих жінок і кажуть, чого ви шукаєте живого серед мертвих?
Дерево, верба. Жива, вона має життя. Відломана гілка з верби – це вже мертвий предмет, який не має в собі життя. Біблія говорить про те, що Христос серед всього живого. Бо Він який? Який? Який, друзі? То Він там, де все живе. Христос в живих людях. Христос в живих речах. Да, Біблія каже, що Бог створив все живим. Абсолютно все, що Бог створив, воно все живе. І Бог там заклав себе в цьому живому. Його немає в нічому мертвому. І тому вони шукають Христа, вони платять ціну, велику ціну, вони затрачають свій час, вони роблять певні речі, а ангел каже, його немає серед мертвих. Друге, чим характеризується дана історія? Марка, Євангелія, шістнадцятий розділ, будь ласка, ще дев'ятого по чотирнадцятий вірш. Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ, з дев'ятого по чотирнадцятий вірш. А як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалини, із якої був вигнав сім демонів. Пішовши, вона повідомила тих, що були з ним, з ним, які сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вони його бачили, не йняли тому віри. По цьому з'явився він двом із них у постаті іншій в дорозі, як ішли вони на село. А вони, як вернулися, інших про те сповістили, але не повірено і їм. Нарешті він з'явився одинадцятьом, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскрес, воскреслого бачили його. Ось ще одна картина. Уявіть собі, ви з людиною ходите три роки. Ви дуже до неї прив'язалися, вона для вас надзвичайно дорога. І одного разу ця людина каже до вас: мене чекає сумний кінець. Мене вб'ють.
Але ви не падайте в відчай. Тому що ця смерть буде дуже короткою, вона пройде всього-навсього три дні. І на третій день моєї смерті я воскресну, тому радійте, я воскресну, радійте. І ось ці люди ходили з ними три роки. Вони були разом з ними. Ісус звістив їм цю новину, що Він воскресне на третій день. І так сталося, друзі? Так сталося, Він воскрес на третій день. І ось ці учні, які ходили три роки, які все це чули, які все це розуміли, які все це усвідомлювали, вони не повірили Марії Магдалині. Це жінка, в якій було сім демонів. Я спілкувався з людиною, яка мала два демона. Це жорстока людина. Біля неї бридко і ужасно стояти. Це ужасна людина. В ній всього-навсього було два демона. Біблія стверджує, що у Марії було сім демонів. Я уявляю, яка вона була жорстока, як її боялись, наскільки страшна була ця людина, маючи в собі сім демонів. Учні бачили, як вона звільнилась, як вона стала другою і іншою. Вони бачили, як її життя преобразилось, і ось цій Марії являється воскреслий Христос. І Він каже їй, не сумуй, я воскрес. І вона з такою великою радістю прибігає до учнів і каже, Ісус воскрес. А вони, брехуха, замовчи. Брехуха, замовчи. Це неправда, що ти придумала? Потім стається друга історія. Два з тих дванадцяти, які були. Їм знов являється Христос, і вони приходять до учнів, які чекають Христа. І Він приходить до них і каже, Христос воскрес. А вони знов дивляться на цих двох і кажуть, брехуни, де ви взялись тут? Хто вас звів обманювати нас? Сьогодні українці святкують Воскресіння Христа, і більшість з них не вірять в Його Воскресіння.
Вони дивляться на Його воскресіння так само, як дивилися ці учні Христові, які не вірили в Його воскресіння. Він їм сказав, що Він воскресне. Він їм сказав факт, що Він воскресне. Він сказав, що так відбудеться. Він все це заявив. Є два, три свідки, які про це говорять, а вони не вірять в воскресіння Ісуса Христа. Чому сьогодні українці не вірять в воскресіння Ісуса Христа? Дуже просто, друзі, для того, щоб повірити, що Христос воскрес, потрібна віра. Людина не може повірити в воскресіння Христа без віри. Просто не може. А тепер запитання, чи вірю я в воскресіння Христа? Якщо я вірю в воскресіння Христа, то я вірю, що я воскресну сьогодні, якщо зараз прийде Христос. В тебе є така віра? Ти віриш, що зараз, якщо прийде Христос, а Він може зараз прийти, що ти воскреснеш? Якщо ти не віриш, що ти зараз воскреснеш, то ти не віриш в воскресіння Ісуса Христа. Учні не вірили, бо в них не було віри. І лише коли Він їм з'явився і розкрив розум, лише коли відкрились їхні мізки, і вони це все усвідомили і згадали, що Він їм сказав, що на третій день воскресне, і вони подивилися на Його воскресіння, лише тоді вони повірили у воскресіння Ісуса Христа. Без віри людина не може повірити у воскресіння Христа і своє воскресіння. Ми можемо казати, Христос воскрес, воістину воскрес, але ми не віримо в Його воскресіння. Потрібна віра. Чого в людей немає віри? двадцять п'ять років я відповідав людям, Христос воскрес. Я говорив, Христос воскрес, але я не вірив в воскресіння, абсолютно не вірив. Чому? Бо я не читав Писання і в мене не було віри. В людини не може бути віри без Писання. Просто не може бути. Якщо людина не читає Біблії, якщо людина не занурюється в Біблію, в неї не може бути віри, що Христос воскрес. Не може. Я не можу викладати в школі якийсь предмет, якщо в мене немає вчительської освіти. Просто не можу. Є певні речі, які неможливі. Ви не підете до лікаря вирізати якийсь орган, якщо в нього немає освіти і стажу.
Людина не може повірити в Воскресіння Христа, якщо вона не читає Біблію, якщо вона не занурюється в Слово, якщо вона не в Слові, в неї не може бути віри у Воскресіння Христа. Третє. А де знайти Воскреслого Христа? Де знаходиться сьогодні Воскреслий Христос? Він взагалі-то, його можна побачити, його можна кожен день бачити. І це цікаве запитання, сьогодні Христа Воскреслого ми можемо бачити, ми можемо його розуміти навколо себе. Чи є навколо нас Воскреслий Христос? Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ, з шостого по сьомий вірш. Чи можемо ми сьогодні бачити Воскреслого Христа? Це цікаве запитання. Це важливе запитання для кожного із нас. Це дуже сильне запитання. Чи можемо ми сьогодні бачити Воскреслого Христа? Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджає вас в Галілеї, там його ви побачите, ось вам я звістив. Підіть і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджає він вас в Галілеї, там його ви побачите, ось вам я звістив. Де можна сьогодні знайти воскреслого Ісуса Христа? Попереду нас. Друзі, воскреслий Христос спереді нас. Він попереду. Він не ззаді. Він не сховався, його не десь треба шукати ззаді. Воскреслий Христос попереду нас. Це де Він попереду? Де Він зараз попереду нас? Ось Євангелія від Івана чотирнадцять двадцять вісім. Чули ви, що я вам говорив? Я відходжу і вернуся до вас. Якби ви любили мене, то ви б тішилися, що я йду до Отця, бо більший за мене Отець. Де Христос сьогодні? Друзі, де сьогодні Христос? На небі. А ми куди йдемо? На небо. Він нас випередив вже там? Алілуя! Він нас випередив! Воскреслий Христос сьогодні на небі. Він там по правиці Отця, і Він нас випередив в цьому. І Він каже, я попереду вас, я там, я чекаю на вас, я йду за вами, я з розкритими обіймами прагну зустрічі з вами, я попереду вас, я перед вами, я приготував для вас дорогу, я там.
Ось ще де Христос сьогодні, Івана чотирнадцять дванадцять, по правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. В Ефесянах апостол Павло пише, бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Знаєте, де Христос сьогодні? В добрих ділах, які ми робимо. В добрих ділах, які роблять люди. Ось де Христос. Ось Він сказав, коли ви будете в мені перебувати, то ви будете робити діла, які робив я. І ось коли ми будемо робити ці діла, які робив Христос, чи будуть люди бачити там воскреслого Христа? Будуть чи ні? А? Не чую. Амінь? Люди будуть бачити воскреслого Христа в тих ділах, які ми будемо робити, які робив Він. Я вчора в супермаркеті шукаю для своєї дружини м'яку кукурудзку. Вона мені сказала, після такої дати не купляй, бо вона буде тверда. Я без окулярів вже дат не бачу на кукурудзі. І я виймаю кукурудзку, але я зарані продумана людина, тому окуляри були в кармані. Поряд йшов чоловік. Він теж в окулярах. І він бачить, що я щось придивляюся. Він не бачив, що в мене є в кармані окуляри, які я виймаю. І він каже, мужчина, так улибаючись щиро, давайте я вам допоможу. І знаєте, я аж осад випав. Я просто від його посмішки, від його бажання допомогти мені, я просто випав осад. Я, я розтірявся. Розгубився абсолютно. Доросла людина розгубилась від таких речей. І знаєте що? Я побачив цьому чоловіку Христа Воскреслого, який побачив мої переживання. Я кажу, щиро дякую. Він каже, ви знаєте, я, я вас розумію, бо я такий самий. І був період, коли я не бачив, коли мені треба було щось. І я так хочу вам помогти. Ось де воскреслий Христос, друзі. Воскреслий Христос не у мертвих предметах. Воскреслий Христос не у мертвих людях. Воскреслий Христос в живих людях, які роблять діла, які робив хто? Ісус Христос.
Ось де воскреслий Христос, і Його всюди, Його повно, і Його багато. І Він каже, якщо ви будете робити те, що я, вірити в мене, ось другий пункт, якщо ви будете вірити в мене, то ви будете робити діла, які робив я, і ще більше від них ви будете робити. Ось де воскреслий Христос, в добрих, праведних ділах, які ми з вами робимо. І Ісус потім сказав через апостола Павла, що ми з вами приготовлені на добрі діла. І ось коли ми їх робимо, коли ми в них перебуваємо, коли ми їх звершаємо, там воскреслий Ісус Христос. Де ти шукаєш воскреслого Христа? Раз ми всі тут, знаєте, в чому я впевнений? Що ми всі шукаємо воскреслого Христа. Раз ми всі тут, то ми всі шукаємо воскреслого Христа. Питання лише в наступному. Де ми Його шукаємо? Якщо ми Його шукаємо серед мертвих людей і мертвих предметів, то ангел сказав жінкам, що? Його там немає. Його там немає. Чому він є навколо? Чому він є в людях, в природі? Абсолютно всюди він є. Чому ми його не бачимо? Тому що в нас немає віри. А віри немає тому, що ми не читаємо Писання, ми не в Біблії, а Біблія каже, що віра в людини лише від Писання. Лише від Писання. Людина не може мати віри, якщо вона не буде в Писанні. І третє. Христос на небесах. Христос на небесах. Він чекає нас, Він гряде, Він скоро прийде. Ось Він йде за нами. Він чекає нас і гряде за нами. І Він в тих всіх добрих ділах, які ми з вами робимо, які ми звершаємо в ім'я Христа, які ми звершаємо в ім'я Його слави, які ми робимо, які Він для нас приготував. І ми, знаючи ці добрі діла, знаючи, що Він для нас приготував, знаючи, що Він хоче, аби ми робили, і коли ми їх робимо, ось тоді там воскреслий Христос, там Його сила, там Його дія, там Його велич. Два запитання, і ми будемо молитися. Я хотів би, щоб кожен із нас послухав їх серцем. А я бачу воскреслого Ісуса Христа навколо себе і попереду себе. Я бачу воскреслого Христа навколо себе і попереду себе.
І друге питання. Що я зроблю для того, щоб бачити воскреслого Ісуса кожний день, направляючи свій погляд на небо і на інших людей, які роблять добрі діла? Що я зроблю для того, щоб, направляючи свій погляд на небо і на інших людей, кожний день бачити воскреслого Христа?